Ми зараз зі 122-ю окремою бригадою територіальної оборони. Поруч зі мною, знайомтесь, це Арес, такий робопес, його назвали на честь бога війни. Покажемо взагалі, що вміють ці собаки та інші новітні технології, які застосовують у війську.
Наразі тут відбувається випробування передових систем, передових безпілотних систем, які дають змогу захистити бійців на передовій, тобто воювати не людьми, а технологіями, зберігаючи при цьому особовий склад. Наразі тут в більшості представлені наземні системи, такі, як ви бачите, це дрон, який називається «Мангал». На ньому розміщуються дві протитанкові міни, і він здатен виконувати дуже складні місії. Це дистанційного мінування. Він може під'їхати, залишити кілька мін і, наприклад, підірвати добре укріплений бліндаж, чи, наприклад, поставити міни, де проїде якась ворожа техніка. У нас є ще дрон, який на гусеничному ходу називається «Ардал». Він може тягати приблизно півтонни вантажів і здатен витягувати поранених з поля бою, здатен доставляти вантажі, снаряди, патрони. Ви можете бачити, тут є робособаки. Це досить новий напрям, який розробляється для того, щоб попереду бойових груп випускати робособаку, яка обладнана камерою, яка може розвідувати, досліджувати.
Дуже нескладно. Питання звички просто, мабуть, і все. Ці речі і ці наші роботизовані засоби і технологічні, вони просто коштують якихось грошей. А життя наших військовослужбовців безцінне. З перших днів війни, да, я вирішив приєднатися до своїх друзів, вступити в підрозділи в Сили територіальної оборони. І все, приїхали, заповнили анкети, каску, бронік, автомат, БК і поїхали виконувати задачі.
Саме я керую робопсом, назвемо його Арес, да, так як це Бог війни. І можна сказати, що на сьогоднішній день безпілотні системи являються такими богами війни. Ми заходимо на позиції супротивника, відзнімаємо особовий склад, можна його посадити в цей сидячий режим, і він просто буде відзнімати, хто проходить. На даний апарат можна, я скажу своїми словами, заколхозить, да, і причепити ноші безпосередньо до корпусу самої машини. Можна їх вчепити за дані крюки, да, і вони будуть войлоком тягнути на жорстких ношах. Можна посадити зверху пораненого, тут відкриваються, і сюди можна покласти людину так само на цих самих ношах.
Перед вами зараз найбільш розповсюджений дрон камікадзе. В даному випадку це дрон вже ребостійкий. РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби, тому що застосовується тут уже управління та передача відео з дроном безпосередньо без радіоволн за допомогою оптоволоконного кабелю. Відстань до 5 кілометрів в даному випадку цей екземпляр. Ну, навантаження корисне на цю відстань він може віднести там до 2-3 кг. Застосовується для того, щоб знищувати ребозахищену техніку або позиції ворога.
Ми більше зацікавлені на даний момент, щоб людина себе за своїми навичками приходила до нас в наш підрозділ і займала ту посаду, чим вона займалася в цивільному житті. Наприклад, айтішника ми не будемо в піхоту закидати, якщо йому краще швидше навчитись на таких приборах працювати. В нас планується відкриття рекрутингового центру всіх бажаючих військовослужбовців, цивільних, тих військовослужбовців, які знаходяться в СЗЧ, звертайтесь до нас в рекрутинговий центр, приходьте на співбесіду, ми будемо раді всіх бачити, з усіма поспілкуватись, запропонувати вакантні посади, які взагалі в нас є.